Ви собі просто не уявляєте, ця піца виходить надзвичайно смачною, з тонким коржем і соковитою начинкою. Привіт всім любителям піци! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом піци, яка готується буквально п'ятнадцять хвилин, а вашою роботою буде хвилин на п'ять, не більше. А ми почнемо з того, що підготуємо всі інгредієнти, які нам знадобляться для начинки. Помідор нарізаємо тоненькими кружечками. Сир натираємо на дрібні терці. Цибулю нарізаємо тонкими півкільцями. Як начинку для такої швидкої піци ви можете використовувати абсолютно будь-які продукти. Вона буде смачною і з м'ясом птиці та з ковбасним асорті. Вибір начинки залишається за вами. Тепер на лист, застелений пергаментним папером, викладаємо перший лист лаваша. Змащуємо сметаною, можна не жирною, для цього рецепта це не має значення. Зверху трохи посипаємо натертим сиром. Накриваємо другим листом лаваша і робимо те саме. Змащуємо сметаною і посипаємо натертим сиром. Накриваємо третім листом лаваша. На цей шар ми вже викладаємо начинку. Змащуємо кетчупом чи соусом для піци. Далі посипаємо сиром, викладаємо весь сир, який залишився. Тепер викладаємо балик. У мене він вже нарізаний, тоненький якраз для піци. Зверху викладаємо цибулю. Я дуже люблю багато цибулі, тому зовсім не шкодую і викладаю її дуже щедро. Далі викладаємо помідори та зверху посипаємо все зеленню. Ось і все. Залишилося відправити піцу в духовку запікатися на п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ви тільки подивіться, яка апетитна піца в нас вийшла. Її дуже зручно розрізати на порційні шматочки та подавати до столу. Готується все дуже швидко, а результат перевершує всі очікування. Це, звичайно, не справжня піца, але виходить дуже смачно, і гості навіть не відразу здогадаються, як ви приготували таку піцу. До того ж, рецепт зовсім недорогий. Для різноманітності начинки можна додати оливки, зелень, солодкий, солодкий перець, гриби. Що скажете на такий варіант? Правда, це смачно? А я бажаю вам успіхів у приготуванні. Обов'язково спробуйте цей рецепт, я впевнена, вам точно він сподобається. Як завжди, буду чекати на вас у коментарях. А що б ви ще додали у цю піцу? І може у вас є свій улюблений рецепт? Діліться! Я із задоволенням спробую приготувати. Не забудьте підписатися, якщо ви ще не зі мною, ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, і ми вже зовсім скоро побачимось. Па-па!